До чергової частини Шевченківського управління поліції надійшло повідомлення про можливе місце знаходження матері, яка залишила напередодні своїх двох дітей. В ході відпрацювання інформації працівниками поліції було виявлено 20-літню уродженку Рівенської області, яка залишила своїх дітей вночі в колясці. Як з'ясувалось, дівчина хотіла спочатку здати своїх дітей в дитячий будинок «Малютка», але їй там відмовили. Тому вона бродила містом пізно вечором, і в неї з'явилась ідея залишити дітей в дворі будинку, що вона і зробила. На даний момент слідчим відділом Шевченківського управління поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 135 Кримінального кодексу України – це залишення в небезпеці. На даний момент триває розслідування. Санкція статті передбачає до 2 років обмеження або позбавлення волі. Жінку виявили сьогодні зранку в одному із хостелів по вулиці Гончара. Її було доставлено до управління поліції, де на даний момент з нею працюють слідчі. Також на даний момент вирішується питання про майбутнє дітей, яких залишила жінка.
Я 18 числа приїхала в місто Київ в пошуках роботи. Ніч я переночувала в хостелі своєї знайомої. А потім пішла шукати притулок для дітей. Я залишила дітей, тому що я не можу їх виховати, не можу їм дати те, що їм потрібно. Я думала, що дітей забере хтось з людей, які дадуть їм те, що їм потрібно. Я раніше зверталася до малютки, але мені там відмовили, сказали, що ми таким не займаємося. Я хотіла дітей віддати на деякий час, щоб знайти якусь роботу. Потім, після цього, як мені відмовили, я пішла в відчай і вирішила залишити дітей на вулиці.